Вітаю всіх на каналі Solfeggio Lessons. Ми з вами починаємо новий цикл, який буде називатися Гами. Е, у мене на каналі вже є розібрані найпростіші гами з одним знаком, і ми з вами сьогодні попрацюємо над гамою, яка називається ре мінор. Нагадую, ми знаємо, що існує три види мінору: натуральний, гармонічний і мелодичний. Натуральний мінор, я завжди навожу такий образ, натуральний мінор як натуральне яблуко, без всяких додавань хімічних. Якщо в ре мінорі один бемоль, а в ре мінорі один бемоль, це сі бемоль, це гама, яка має один бемоль. Якщо в ре мінорі один сі бемоль, тоді в натуральному мінорі і буде цей сі бемоль. Тобто, скільки знаків в гамі є, так виглядає натуральний вид мінору. Нас цікавить наступний вид мінору – гармонічний. І ми з вами знаємо, що в гармонічному мінорі підвищується сьомий ступінь. В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступінь. Давайте так, і вгору, і вниз. Тобто ми підвищили, і вниз буде точно така нота. В мелодичному мінорі е, уверх або вгору підвищується шостий і сьомий ступень, а вниз відміняється. Ми не кажемо, а вниз як натуральний, бо якщо у нас іде зміна знаків, нам треба їх відмінити. Таким чином, ми сьогодні з вами розбираємо три види гами ре мінор, яка має один ключовий знак сі бемоль. Ре мінор натуральний. Натуральний ре мінор має сі, взагалі ключовий знак ре мінора сі бемоль. Так ми натурально і граємо зі знаком сі бемоль. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Ре мінор гармонічний. В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. Ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто у нас до нотка – це сьомий ступень, а її треба підвищити. Відповідно, буде до дієз. Давайте разом співати. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль. Увага! До дієз, ре, ре, до дієз, сі ля, соль, фа, мі, ре. Ре мінор мелодичний. Уверх або вгору підвищується шостий і сьомий ступень, вниз відміняється. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага, шостий ступень у нас сі бемоль. Якщо ми його підвищимо, то у нас буде сі бікар. Не просто сі, будьте уважні, а сі бікар. Сьомий ступень до, якщо ми підвищимо, буде до дієз, ре. Давайте вгору. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бікар, до дієз, ре. Я підвищила шостий, сьомий. Тепер відміняю. Ре, до бікар, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Дивіться, у мене була сі бікар, до дієз, ре. Я відмінила ре, до бікар. Я не можу сказати просто до, бо перед цим у мене був до дієз. Мені треба його відмінити, а значить поставити бікар. Ре, до бікар. Був сі бікар, не треба його відмінити. Сі бемоль, сі бемоль. Тепер давайте ще разочок заспіваємо. Ре, мі, фа, соль, ля, сі бікар, до дієз, ре. Відміняємо. Ре, до бікар, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Це був ре мінор мелодичний. Ре мінор натуральний. Давайте скорочено мінор натуральний. Обов'язково ми пишемо скрипковий ключ. Обов'язково ставимо ключовий знак при ключі в ре мінорі один бемоль. Це є ключовий знак. І натуральний ре, мі, фа, соль, ля, сі бемоль. Чому я кажу сі бемоль? Тому що у мене стоїть сі бемоль. Давайте я вам продублюю, щоб е, хто починає перші кроки, не збилися. Але це не грамота. Грамота поставить цей ключовий знак при ключі, а при ноті вже не ставити. Він враховується. Сі бемоль, до, ре. Я вам напишу тонічний тризвук ре мінора, ре, фа, ля. І підпишу Т, п'ять, три. Чому маленька літера Т? Тому що мінор. Другий від мінору. Ре мінор гармонічний. Все скорочено, щоб довго не писати, не займати ефір. Ре, мі, фа, соль, ля. Я вам дублюю, коли трошки, знаєте, як окрепнете в знаннях, <laughs> станете так на ноги, то так не робіть. Сі бемоль, до, ре. А тепер давайте порахуємо з вами сьомий ступень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От он у нас сьомий ступень, це нота Д. До. Він підвищується, тобто ми поставимо до дієз ре. Це буде гармонічний від мінора. Мелодичний. Ре мінор мелодичний. В мелодичному мінорі я вам буду писати гамму і вгору, і вниз, тому що вгору по одному, да, будуть одні знаки, вниз інші. Тому і нотки будуть трошки мільчіші. Ре, мі, фа, соль, ля. Тепер дивіться, це у нас перший ступень, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ага, нам треба підвищити шостий ступень. У нас сі бемоль, а нам його треба підвищити, значить буде сі бікар. Не можна просто ноту сі. Да, це, якщо ми будемо грати, це нота сі. Але е, коли ми підвищуємо якийсь знак, у нас для цього є, або відміняємо, є знак бікар. Тому це буде сі бікар. Далі сьомий ступень ми, ми підвищуємо, це буде до дієз, це сьомий ступень, і ре. Пишемо вниз ре. Тепер нам треба відмінити. У нас був до дієз, нам треба відмінити. Це буде нота до, але ми не можемо ноту до писати, бо перед цим був до дієз. Знак відміни бікар, ре, до бікар. Тепер сі бікар нам треба відмінити. Сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре. Вверх угору підвищується шостий і сьомий ступень, вниз цей шостий і сьомий ступень відміняється. Так виглядає мелодичний мінор. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, легко і приємно. Я вас запрошую на наступні уроки, і ми будемо далі продовжувати говорити про розміри, це один наш цикл, і розбирати е, різні гами з різними знаками. А знаки існують дієзи і бемолі. Чекаю вас на наступному уроці. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати схвальний коментар. <laughs> На все добре!